Вітаю, шановні глядачі на каналі «Прогноз». Мене звати Любов Завальнюк. Сьогодні в нас в гостях Тетяна Гай. Тетяна, вітаю.
Вітаю, Люба, вітаю всіх глядачів каналу «Прогноз». Маємо зараз багато завдань, готуємося до дня літнього сонцестояння. Тому, Любочка, сьогодні ми з тобою пишемось ось так, на віддалі.
Да, ти знаєш, зараз такі важливі дати для усього світу, дуже знакові, їх завжди шанували, цінували. І тут такі досить важливі події. Іран, ймовірно, випустив по Ізраїлю балістичну ракету великої дальності Седжиджил. Дальність ракети, на хвилиночку, від 2 до 2,5 тисяч кілометрів. І ця ракета здатна уразити не лише Ізраїль, а й частину Східної Європи. Швидкість приблизно 4,5 тисячі кілометрів на годину. Скажи, будь ласка, чи дійсно Іран випустив по Ізраїлю саме цю ракету? Таку балістику?
Дивися, тут іде жрець, тобто це однозначно так. Це давно йшло заплановано. І тут такий цікавий факт, який я бачу по картах. Це давно сплановано і це ще не останній удар цією ракетою.
Іран передасть Росії новітні балістичні ракети?
Так, давайте подивимося, чи передасть. Жахіття, встаєш, дивишся в новинах, просто жахіття. Так, чи передасть? Ти знаєш, карта Зірка і Сонце каже, що він вже передав. Ну, тут однозначно вже передано і може передаватися ще. Тут ще йде карта дьявол і карта поміреність. Тобто це порушить ще більше от якусь, знаєш, спокій, стабільність в світі. Ну, це країни просто жахливі, як на мою думку, країни-терористи, їх інакше назвати просто неможливо.
Чи застосує Росія ці ракети проти України цього літа?
Планує. Бач, тут і паж мечів, і карта, ну, як закоханих іде, що так, вони вже це вирішили. Але тут іде колесо фортуни, яке перекривається четвіркою посохів, що означає, що ситуація, якась подія, яка відбудеться, незалежно від планів ворога, не дасть їм запустити ці ракети по нас. Тобто, все ж таки, бачиш, Люба, в ці дні Йдуть порушення планів по шестірці мечів, порушення планів ворога. І йому не вдасться через цю подію запустити по нас ці ракети. Але ж давайте не будемо забувати попередні прогнози, що він буде запускати ворог по нас, мається на увазі по двох містах, інші ракети, які ще не були використані проти України. І, на жаль, це жахає. Чи можна цього оминути? Ні. Воно може відтягуватися там на декілька днів, але оминути цього, на жаль, не вдасться. Та це будуть не ці ракети, які Іран передав Рашці.
Чи застосує Росія ці ракети проти Європи, які Іран передав Рашці?
Трійка динарів, сімірка посохів, шестірка динарів, ні. Знову йде якась, бачиш, тут закінчення циклу по карті Мир, тобто закінчується цикл, як іде обнулення, і це не лише в Україні, а й в всьому світі. Я не бачу, щоб застосовані були проти Європи ці ракети.
Чи почне США війну проти Ірану? Яке рішення прийняв Трамп?
Ну, в Трампа ми знаємо рішення 7 п'ятниць <laughs> на тижні. <laughs> Сьогодні він прийняв, завтра він забрав. Слухай, Люба, ти знаєш, що я бачу? Я бачу, що якісь дії по королеві мечів будуть, і військові дії, будуть смерті, будуть ще ураження, тобто тут по четвірці мечів. Але це, розумієш, якось удар, два і все. Тобто я не бачу, щоб це був затяжний процес, я не бачу, щоб ця війна тривала довго. Згадаю, от коли там Індія, Пакистан теж була, так, коли там казали, все, війна, теж ми не бачили такого розвитку подій. І зараз я такого не бачу. Дивіться, тут страшні йдуть карти. Дьявол, башта, четвірка мечів, королева мечів. Тобто якісь певні удари будуть. Але це не буде затяжна війна. Вона не буде такою довгою і затяжною, як, наприклад, зараз в Україні. Проти нас йде рашка вже не один рік. Тобто такого довготривалого процесу я не бачу.
Трамп та Путін посваряться через війну на Близькому Сході.
А вони були в сильному примиренні, <laughs> те, що вони видавали один одному, ну, але давай подивимося з такого боку.
Тут, ти знаєш, я би сказала, що сварка, як ти її назвала, буде не через війну на Близькому Сході. Сварка тут буде, ну, в лапочках, да, сварка, через розподіл, перерозподіл влади у світі. Знову оці їхні, хто перший, хто кращий, хто сильніший. Тому що тут чітко йде за ресурс, за владу у світі. Але ніяк не через цю війну на Сході, ніяк не через нашу війну. Трамп хоче і хотів завоювати цю першість. Він зараз бачить, що його дії трошки заводять його в глухий кут, і він все ж таки буде приймати якісь міри, щоб це перекрити, щоб все-таки здобути. Ти бачила ту заяву, яку заявив Трамп стосовно того, що раніше я був як жертвою, а зараз я хижак. Тобто він мав на увазі два оцих пости, на яких він був президентом. Тобто, як він заявив, зараз він хижак. Співпадіння це? Не думаю. І зараз це буде показано в діях. Не залишить він це просто так.
Чи можливий вступ Росії у цю війну на боці Ірану?
Шестірка мечів. Вони вже якось частково приймають участь, частково підтримують їх однозначно у цій війні, тому що тут іде десятка чаш. Але все ж таки повноцінної участі я не бачу. Знову мені показує трансформацію. Бачиш, карта смерті. Тут де змій кусає себе за хвіст, тобто цикл, трансформація. Тут така дуже цікава карта йде, і мені йде Іран як відлюдник, тобто лишається сам по собі, наче його там десь трошки і підтримують. Але що я хочу сказати, що повноцінної участі я не бачу.
Чому адміністрація Трампа згорнула робочу групу, яка мала напрацьовувати стратегію тиску на Росію?
Тут цікаво дуже йде справедливість і вісьмірка мечів, рицар посохів і башта. Дійсно, вона її згорнула. І я не думаю, що буде цю групу відновлено. Вони вважають, що це правильно.
Що ця група більше не потрібна і що питання вирішиться іншим чином. Бачиш, король мечів. Тобто не через цю групу, не через цей тиск. Ну, російською мовою скажу так, вони вважають цей тиск безполезним. Вони також вважають, що має вирішитися питання іншим шляхом. І якщо тут поки падає король мечів, це означає, що цей шлях буде якийсь військовий тиск. Можливо, зброя, можливо, удари. Але ти знаєш, Люба, я дуже розраховую на ці удари на Москву. По мирних, по Москві, по всіх, хто рахував себе вне політики. Ви однаково причетні, раз ви знаходитесь там. І за кожну сльозу, за кожну нашу смерть, за кожен зруйнований будинок ви будете відповідати дуже скоро. А я знаю, що нас дивляться, Люба. І навіть уже розуміють українську мову. <laughs>
Кіт Келлог збирається в Білорусь до Лукашенка, щоб запустити мирні перемовини. Келлог розглядає цей візит як можливість спробувати запустити якісь мирні перемовини щодо припинення війни Росії проти України. Якими будуть результати цієї поїздки? Вони дійсно думають, що можна реанімувати Мінські угоди, які були мертві з самого початку?
Вони думають про це, справді думають. Але я не бачу, щоб ця зустріч відбулася. Вона якось зірветься в останній момент.
Чи взагалі може стати Білорусь майданчиком для перемовин?
<laughs> Білорусь може стати тільки майданчиком, де Лукашенко всіх, знаєш, зараз треба то садити, то полоти бульбу, то збирати колорадського жука.
Підгортати, кропити жуки,
І збирати. Він не дасть кропити, бо то хімія, він змусить всіх збирати. Пам'ятаєш, що вручну в баночку, відеречко.
відеречко.
<laughs> Так, але це, ну, смішки смішками, але давай переглянемо. Ну, вони якби думають, що може. Двійка кубків – це завжди про якісь плани, про домовленості, щоб завершити цикл карта миру. Але п'ятірка динаріїв – це завжди ні. Ну, де Білорусь, а де площадка для переговорів? Ну, там взагалі діють якісь правила. Ну, я не знаю, хто це взагалі. Ти знаєш, я читаю ці новини, от задають мені питання, і для мене воно звучить, це якийсь абсурд. Отой абсурд, який почався з овального кабінету там на початку березня. Всі ці новини абсурдні. Вони якісь, як знаєш, ми живемо як в якомусь паралельному світі, де немає взагалі ніякої логіки.
У мене, ти знаєш, навіть тіло протестує проти теми, про яку ми говоримо. Але задати питання треба, бо ж глядачам вони цікаві. Чи зустрінуться цього року Трамп, Путін і Зеленський?
Дев'ятка мечів. Повішений, смерть. Дивіться, ні в цьому, ні в тому, ні в наступному році я не бачу, що троє от вони сідають за стіл переговорів. Говорила це ще з самого початку, коли всі так на це розраховували. Дивіться, що ж заявив оцей старий маразматик, не знаю, садист, диктатор, як його ще можна, терорист. Ти бачила, він сказав, я готовий, але він ж нелегітимний. А хто ж буде підписувати? Тобто, це, розумієш, це така як іздьовка. І коли він сказав, що ми били по об'єктах, не по будинках. А всі кажуть, так хочеш, будинок розвалений в Києві. І що він зробив? Ти бачила цю посмішку, цю гнилу посмішку? Я не знаю, в мене просто ця емоція, я не можу так от дивитися, як він просто посміхнувся, знаєш, як ото упир напився крові, і йому байдуже. І через нього, Люба, п'ють з нас кров всі росіяни. Просто розумієш, він як та трубочка, через яку вони всі насосуються. Дивись, що робиться в соцмережах, як вони радіють тому всьому.
Ти знаєш, не дивлюся. От в мене немає просто московитів в друзях, тому я того не бачу. І стрічка новин мені не видає. Якщо я бачу десь, не дай Боже, якийсь російський паблік, байдуже. Вони там котиків лайкають чи якусь діч несуть. Я зразу прошу заблокувати і не показувати мені. Тому мені не видає московитів. Я не бачу їхні новини, не читаю. А навіщо? Ну що я можу змінити? Я не можу нічого зробити. Намагалася, старалася, але не можу. Я можу любити наших українців. Все. А до московитів мені так байдуже, як солов'ю пісня. Навіть якщо їх торнадо знесе чи море затопить. Не зверну ніякої уваги. От байдуже.
Де ж те торнадо, Люб? Де те торнадо?
Ой, ти знаєш, так чекаю, так чекаю. Може, десь буде. От.
Буде, буде, буде.
Давай поговоримо про тривожні дуже заяви майора Запорізької ППО. Старі методи більше не діють, нові шахеди працюють на інших частотах, летять вище і вже не стають легкою цінню для кулеметного вогню. Ми втрачаємо ефективність. Нам терміново потрібні нові технології боротьби з шахедами. Якщо ми це не зробимо зараз, шахедний терор стане буденністю. Чи будуть прийняті необхідні рішення для розв'язання проблеми з шахедами?
Карта Маг, карта Паж мечів. Слухай, Люба, який гарний розклад я бачу. Карта місяця каже нам, що ця заява неспроста. Ми зрозуміли, що розраховувати нам ні на кого. Ми є, так, є підтримка там, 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 але так, як розраховувати як самих на себе, ми не можемо. За 3 роки ми не спали. Наші люди, ми винаходили і зброю, так, і ракети свої, воно в нас все є. Нам потрібно їх тільки показати, що ми хочемо їх використовувати. Ми маємо. І тут показано, дивись, маг і паж мечів каже нам про те, що ми невдовзі будемо мати таку можливість використовувати свої методи, тому що в нас вони є. Також тут йдеться про те, щоб нас підтримували, ресурсно, щоб ми могли це запустити, тому що на це потрібен ресурс. Не можете дати зброї, не можете дати захисту. Підтримайте наші от винаходи, те, що ми маємо, своїм ресурсом. І тоді не полетить, можливо, на вас. І я бачу по тузу мечів, що найближчим часом це буде застосовано. Тобто, так, воно дійсно так, ми навіть, Люба, бачили по Києву, що воно летить з різних сторін. І вже так, як раніше, коли от були атаки, ми однаково могли якось спокійніше спати. Зараз ми розуміємо, що воно не діє. І ми це бачимо. І від цього страждають люди, звичайні мирні люди. Тому невдовзі, дивіться, ми, знаєте, скажу так, в нас є чим крити. Просто треба, щоб це визнали. Врешті-решт. Що Україна хоч і маленька, але за 3 роки вона стала набагато сильнішою і могутнішою за багато інших країн.
Скажи, Тетяна, чи буде збільшуватися кількість шахедів, які ворог запускає по Україні?
Будуть провокації по дьяволу, тобто будуть казати, от ми випускали 500, а будемо випускати 1000. Але, і дивіться, якби вони хотіли запустити, вони би їх вже давно по нас і могли, запустили. В них нема можливості. От те, що вони в них все було, вони все по нас і запускають. Але тут мені знов показує дуже негарний знак. Не варто так боятися великої кількості шахедів, як варто боятися от сила і колісниця. Що це означає? А це означає якоїсь іншої зброї ворога. Набагато потужнішої, чим ці шахеди.
Ну, ми на початку випуску говорили про обстріли балістикою.
Тобто, бачиш, І от зараз воно мені, ми дивимося шахеди, а воно мені показує цю потужнішу зброю, що не кількості шахедів бійтеся, бійтеся оцієї потужної зброї. І мене це дуже насторожує. Ти знаєш, коли от в четвер зранку пролунала тривога, і в мене паніка. Ну, я не скажу, що я панікую, але відчуваю, що воно десь наближається. І тривожно, хоча я людина зовсім не тривожна. І я відчуваю, що воно все ближче і ближче і ближче. Вчора також проводила з дому деякі ефіри, і я розумію, що з одними проводжу ефіри, з другими проводжу ефіри, а воно глушить. Ну, тобто йдуть перебої зі зв'язком і не можна записати якби ефір. Тобто, значить, що ми до чогось готуємось. Тобто, значить, що дійсно ми на поготові до атаки цієї ворога.
Скажи, ось ця атака, вона може бути на вихідних, чи вона буде знову на початку тижня?
Ну, так. Ми кажемо дату запису ефіру.
Да. Сьогодні в нас 19.
Дивись, це не забувайте, що в наші не закінчились тижні, будні дні. Я от бачу, що на вихідних будуть атаковані деякі міста, але, ну, знаєш, у звичному режимі. Тобто ті ж Суми, Миколаїв, Одещина, дуже величезна небезпека для міста Дніпро саме на вихідних. Але Рівне, бачила я небезпеку на вихідних, просто це от зараз попереджаю. Якщо взяти столицю, то це все ж таки будній день і денний час. Вони будуть кошмарити нас оціми атаками потужними вночі, перед ранком. Але це будній день. І в нас ще не закінчились будні.
Не нехтуйте сигналами повітряної тривоги. Олена Зеленська сказала, що Україна може прийняти біженців з Ізраїлю. Чи дійсно ми будемо приймати біженців з Ізраїлю? І для кого це була заява? Адже в Україні теж війна, і тут також дуже небезпечно, та й у нас самих своїх біженців дуже багатько.
Дивіться, цих біженців буде прийнято. Це я вам точно скажу. Це вже вирішено. І у нас самих війна, яка, повірте мені, не сьогодні, так завтра, уже йде до логічного, не те що завершення, просто припинення і нашої перемоги. А там В Ізраїлі вона буде все ж таки, і вона страшніша. Вона теж страшна, хоч вони й готові. Але ви не забувайте, що багато людей з Ізраїлю жили в Україні до війни. Вони тут працювали, вони тут навіть робили різноманітні винаходи, тому що для цього тут мали весь ресурс, і вони виїхали спочатку повномасштабно. І, як бачу я зараз, найближчими місяцями вони почнуть повертатися в Україну. І це скоріш була заява, Люба, для українців, щоб ми були готові приймати людей з Ізраїлю.
Звідки взялася теорія Небесного Єрусалима в Україні? І чи вона правдива, чи вона неправдива?
А ти знаєш, вчора мені задавали, до речі, це питання, і один із підписників зробив такий, хто з глядачів зробив такий коментар, що це теорія цього нового, як ти кажеш, небесного Єрусалиму в Україні, їй уже не одна сотня років. І саме тому, через чому Небесний Єрусалим? Ну, всі знають, що Єрусалим, чому Єрусалим? Тому що з Ізраїлю, Ізраїль це якби за Біблією перші люди, так? Тобто від них завжди йшла історія, з них почалась історія, сила, найдавніші знання. І зараз, коли світ котиться в тартарари, відкривається це саме в Україні. Скільки місць сили в Україні? Скільки зараз вкроплена Україна кров'ю, а кров, вона пробуджує сили, як би то не було. Дивіться, а що робиться з світом? Катаклізми, катастрофи. А в Україні земля блаженна. Тут більше я б небесний Єрусалим. Чому небесний? Тому що, ну, якби всі книги, всі старі писання, вони йдуть, так, з цієї землі. Але що таке небесний? Тобто тут справді земля обітована, тут швидше, ну, значення таке цього слова в переносному сенсі. Просто як для порівняння, що земля свята, земля блаженна, і саме тут буде рай на землі. Тому, ну, не варто сприймати ось це так просто буквально.
Військові попереджають про пекельну осінь та те, що українці виїжджали із міст. Чого очікувати і навіщо такі заяви зараз?
А тут би я запитала, які військові, чи є якісь конкретні імена, хто це заявляє, чи не є це фейком. І пам'ятаєш, ми з тобою дивилися про інформаційну війну Рашки, що вона дуже страшна. І зараз тільки ми зараз в критичній ситуації в Україні от відбуваються події зараз, не дивлячись навіть на атаки, воно приведе однаково до нашої перемоги. І дивися, паралельно з цим з'являються заяви про пекельну осінь, начебто від військових. Питання, від яких військових, хто сказав? Тож давай перш за все подивимося, чи не є це фейкова інформація і інформаційна війна Рашки, щоб ще більше привести людей в пригнічений стан. Це фейк? А тепер дивись, одразу карта світ, карта, тобто мир, остання карта в циклі старших арканів, яка каже, що дійсно це все вже закінчується. Тому семірка посоху, зараз іде такий вкид інформації. Дивіться, іде не тільки війна проти нас зброєю, король мечів, але інформаційна війна. Тож я не впевнена, і навіть ні, не впевнена, навпаки, можу стверджувати через свої бачення, що це фейкова інформація, спеціально, щоб нас ще причавити, пригнітити, емоційно спустошити ще більше. Ти бачиш, в якому зараз люди стані. Вони в емоційній ямі, і вони вже просто питають, ну все вже неможливо, коли? І цим ворог добиває, дотисне. Тому завжди, мої хороші, хто нас дивиться, хто нас слухає, аналізуйте ту інформацію, яку ви бачите і яку ви чуєте. Тому що там дуже багато фейків, вкидів. Будь ласка, будьте обережні. Інформаційна війна дуже страшна насправді.
Тетяна, скажи мені, будь ласка, чи може загрожувати світу війна між християнами та мусульманами? Велика війна.
Вона вже йде, ця війна. І вона вже. А от <laughs> якщо взяти те, що зараз відбувається, вона вже є. І знаєш, тут що одне, звичайно, дуже тішить в цій ситуації, ну, правильно скажу, тішить, що мусульманів, яких зараз так прикормила Рашка, вона думає, що вона їх прикормила, а Рашка – це русская православная великая держава, русский мир і Кирилушка, церкви наші большие. Отак і кажу прям. Вони думають, що вони керують світом. А насправді оці мусульмани вже давно в'їлися.
Уже давно просочилися в їхнє суспільство. І зараз, найближчим часом, ми будемо дивитися, там підрізали, там підрізали. І будуть ходити вони тихесенько, і де і їх руський мір пропаде. Будуть ходити тихесенько і будуть чікані, вибачте, так і кажу, отаким сленгом, мусульманами, хто не кориться мусульманським законом. І ось на прикладі саме Росії ми побачимо оцю війну ще. Дуже гарно побачимо.
Скажи, будь ласка, ну в такому випадку Україна, чи нам загрожує така війна?
Ну, це цікаво. Чесно. Чесно.
На релігійному підтексті війна нам загрожує?
Ні. Дивіться, двійка посохів, шестірка мечів каже, що ми вже таку війну пройшли, нам ще тут треба боротися зі своїми релігійною сектою під назвою Московський патріархат, який зараз однаково прикривається під Українська православна церква, але кажуть, що треба коритися, треба здаватися, треба нести свій хрест. Нам ще їх треба викидати, тому що це буде ой як нелегко. Але стосовно війни релігійної мусульмани, християни, ні.
Дякую тобі, Тетяна. Я тебе обіймаю. Бажаю тобі успіху, шановні глядачі. Ми дякуємо Тетяні Гай за прогноз. Пам'ятаємо, не нехтуємо сигналами повітряної тривоги, бережемо себе та своїх близьких. А ще донатимо. Зараз ми закриваємо збір на Мавік, і наступний збір ми відкриваємо на приємний дрон на Москву. Бойовий дрон з бойовим зарядом. От чим швидше ми зберемо Мавік, тим швидше ми будемо збирати на бойовий. Тож, готуємося, бережемо себе.
Прекрасно.
Обіймаю всіх серцем.
Побачимось.